Ціна на яйця знизилася на дві, три, а то й чотири гривні за штуку. Таке суттєве здешевлення відбулося завдяки потеплінню та, звичайно ж, продуктивності курей. Детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Вони здешевшили після суттєвого здорожчання. Ціна на курячі яйця знизилася з десяти до семи, а подекуди шести гривень за штуку. Проте і це ще не межа, кажуть економісти.
Після великодніх свят ціни на яйця можуть знизитися приблизно на двадцять-тридцять відсотків, якраз за рахунок збільшення продуктивності курей і потепління погодних умов, що буде позитивно сприяти на збільшення кількості яєць.
Ось за цим прилавком торгує пані Стефанія. Жінка каже, яйця, які вона продає, домашні. Вони якісні і ціна помірна.
Вони були два місяці назад по дев'ять гривень, тепер впали на два, по сім тепер, тому що попит менший, а менше купують, а більше яєць і треба продати.
Хороші яйця.
Хороші, якісні, жовточки гарні, такі оранжеві, файні, кукурудзами годовані і пшеничкою.
Ціна на яйця змінилась не лише у пані Стефанії. Знизилась їх вартість також в інших продавців.
Нема ні за десять, ні за дев'ять, ні за вісім. І є дефіцит, і за того ціна така була велика. А тепер тепліше, кури почали більше нестися, і є більше, і за того ціна впала. Бо ніхто не бере, та й ціна паде. А який попит, та й ціна росте.
Тому що курі більше, певно, несуться, знаєте. Тому і це його. Тому впала ціна, що були дорожчі, а тепер дешевші.
Прикарпатці зниженням цін на яйця задоволені, проте зізнаються, добре було б, якби й інші продукти здешевшали.
Ясно, що, що відчутно, що було шість, що було сім, що було вісім, що було дев'ять, а зараз шість. То ясно, що відчутно. Крім яїць я не бачу, ну щось би нижче. Всі вже, ми вже привикли до того, що ціни не йдуть вниз, а йдуть весь час вверх та вверх.
Це добре, що ціна, але з другого боку, яка причина? Чого вона піднялася? Розумієте? Треба, повинні, повинні працювати фахівці, економісти, знати, де воно, що воно, що це за фабрика і звідки ті яйця.
Економісти ж прогнозують зниження цін, хоч і не суттєві й на інші харчі, зокрема на продукти бакалії.
Частково можемо бачити, що принаймні зростання ціни не відбудеться. Здешевлення можливе, але воно не буде настільки суттєвим, воно може там коливатися рівень п'ять-вісім відсотків, тобто до десяти відсотків можливе здешевлення, ну, але принаймні подорожчання не очікується.
А ось овочі, зокрема морква, уже найближчим часом у ціні може зрости.